До слова народного депутата Сергія Капліна.
Уряд України сьогодні вніс на розгляд Верховної Ради України проект нової пенсійної реформи. Проте, знову займаючись маніпуляціями, підкилимною грою, договорняками з фракціями у Верховній Раді України, підключаючи Генеральну прокуратуру, НАБУ, інші силові органи, аби тиснути на нардепів і отримати необхідні голоси, уряд навіть не розкриває суть, зміст, принципи і основні механізми функціонування майбутньої пенсійної системи, яка зміниться після голосування за реформу. Соціал-демократична партія України наполягає на тому, щоб перед розглядом такого законопроекту уряду було зроблено три чітких кроки. Перше. Уряд і всі політичні еліти в країні визнали: в Україні пенсій не існує. Це подачки. І будь-які дотації, будь-які зміни, прибавки до нинішнього розміру грошей, які передають простим звичайним громадянкам і громадянам у вигляді так званої пенсії, це добавка до подачки. Друга важлива складова. Уряд має провести відповідні розслідування, створити, ініціювати у Верховній Раді тимчасову слідчу комісію, долучити сюди ФБР і інші міжнародні правозахисні силові структури і назвати поіменно всіх тих, починаючи від президента Кравчука, який роздав Україну олігархам, закінчуючи прем'єрами, головами фракцій, міністрами соціальної політики, які розграбували пенсійний фонд. Третій крок. Уряд повинен індексувати пенсії, які мають отримувати прості українські громадяни. Міжнародна статистика, Організація Об'єднаних Націй чітко констатує: пенсія, на яку в Україні може вижити пенсіонерка і пенсіонер, має складатися, тепер увага, мінімум 7-8 гривень. Відтак потрібно визнати, що реальний дефіцит пенсійного фонду складає більше ніж 600-700 мільярдів гривень. Соціал-демократична партія пропонує оголосити банкрутом пенсійний фонд, провести заходи з реприватизації підприємств, які належать сьогодні Коломойським, Ахметовим, Пінчукам, іншим олігархам, провести націоналізацію низки інших підприємств, перевірити декларації чиновників і всі ті гроші, які будуть вилучені після таких радикальних системних кроків, направити до Пенсійного фонду України. Хочу наголосити, що Пенсійний фонд Польщі сьогодні є найбільшим покупцем акцій українських державних підприємств. Вони вирішували свої проблеми з колапсом у пенсійній системі саме через такі заходи і радикальні кроки, про які я щойно говорив. І останнє.
На кінець своєї промови я хочу вчергове звернутися до народних депутатів України, які є представниками мільйонної армії пенсіонерів, злиденних, нещасних, багатостраждальних пенсіонерів у Верховній Раді України. Від Апарату Верховної Ради ви на цьому тижні отримали листи, де вам пропонується підписати звернення до апарату і отримати подвійну оплату зарплати за свою відпустку. Наголошую, дорогі мої колеги, напередодні до чергових дочасних виборів ви маєте прийняти рішення, перше за всю історію українського парламентаризму, рішення назустріч простим людям, взяти і як Соціал-демократична партія порвати ці заяви і забути навіки про будь-яке підвищення зарплат для депутатів, пільг для депутатів до того часу, коли пенсіонер, простий український пенсіонер, який за вас голосував, не буде отримувати гідну пенсію. До того часу, поки простий робітник, який платить вам цю зарплату з останніх копійочок, не буде отримувати гідну зарплатню. І коли українська молодь до того часу матиме гарантію першого робочого місця і гідну майбутню зарплатню, доки наш солдат буде обутий, одягнений і готовий чинити опір російським окупантам.